Ситуація на ринку праці в Україні. Окрім того, що повна Ж, це багато кому зрозуміло. Сьогодні спілкувався з партнерами по найму, які ми інколи даємо наші замовлення на підряд, коли ми самі не встигаємо шукати людей. Спілкувалися за торгових представників і їхній крайній кейс, де вони наймали представників торгових в Житомирі і представників торгових в Вінниці. За місяць вони могли згенерували на звичайній вакансії Work точка U A, стандартній, на стандартній вакансії Work точка U A, п'ятнадцять контактів цільових, які вони власнику передали в Житомирі для подальшої комунікації роботи, і десять у Вінниці. Конверсію по Житомиру не пам'ятаю, але по Вінниці з десяти контактів, яких вони передали, чотири пішло на стажування, і зі стажування з чотирьох взяли двох на роботу і зараз працюють. Тому, попри складність, попри те, що відбувається на ринку, яка турбулентність, тому ми можемо знаходити вам працівників навіть в такий складний час. Всім, кому потрібно знайти менеджерів, асистентів, керівників відділу з продажу та інших працівників, які зможуть, завдяки яким ви будете масштабувати свій бізнес або хоча б на плаву його тримати, звертайтеся.